Відповідно, обов'язково треба, ну, я думаю, В Р П звернеться з приводу явно кримінального правопорушення, невиконання рішення суду і зйомку обвинувачених е, у цьому судовому засіданні. Ну, це все. Переходимо до...
З вашого дозволу.
Да, да, будь ласка.
Шановний захис- адвокат Роман Винник, е, всі скріншоти розміщеного цього фейкового аккаунту я встигла зробити до того часу, поки цей аккаунт був видалений. І за скаргою сьогодні зранку, і я е, вам рекомендую більше такого не робити, тому що про цю, тому що дев'яносто дев'ять відсотків, що це було зроблено саме вами, тому що громадська організація, там так, са- така сама є ситуація з вашою електронною адресою.
А чого ви мені рекомендуєте? У вас якісь докази про мене є?
Але це дуже огидно, коли неповноліт... дитина моя, повнолітня син, який телефонує мені, говорить: мама, мені друзі мої говорять, що от така ситуація, як ти поганими словами, матерними словами, розміщуєш у Фейсбуку е, інформацію. Ну, я, я повинна була виправдовуватися перед своєю дитиною. Я вам не рекомендую як адвокату, що, тому що це зроблено з тієї сторінки, яка була зареєстрована.
Я до чого тут? У вас якісь докази? Ви ж уже звертаєтесь до Ради правосуддя, звертайтесь.
Будемо звертатися. Дякую.
Це ваш, ваше право.